Hello guys! Кожен готоман, який гуляє досі в готику, знає більш всього, що ці факти та фічі, бо все-таки гра вийшла 20 років тому. Але чому б їх не згадати знову? Сьогоднішнє відео – це продовження другої частини цікавих фактів по світу готики. Посилання на те можна буде знайти в описі. Там ви зможете побачити посилання ще на мій твіч. Якщо вам буде цікаво, буду радий бачити кожного з вас. Ну що, почнемо. І факт номер перший – це секретне місце зустрічі чотирьох друзів. Коли в третій главі першої готики старий табір буде закриватися від всіх, то Дієго тебе зустріне та попросить, щоб ти сказав іншим друзям, це Мілтон, Лестер та Горн, щоб вони зустрілися в секретному місці. Згадую, як в другій главі другої готики так душився, коли шукав це місце, бо воно супер сильно сховане від всіх. Звичайно, ця місія не обов'язкова, але якщо ти неї виконаєш, то після завершення ти отримуєш додаткові очки досвіду. Але, на жаль, в оригіналі вони просто стоять на місці після завершення. Но по контексту вони мали прийти в те місце. Чому саме так, не зрозуміло. Можливо, розробники просто банально не встигали доробити, бо дуже багато контенту було вирізано. Але є фанатські моди, і вони це змінять, тобто всі друзі будуть тебе чекати на місці. До речі, як вижив Мілтон, коли Гомес сказав вбити всіх магів вогню в старому таборі? Якраз перед цим Мілтон вийшов з табору, щоб допомогти тобі. І якщо прийти за ним після завершення квесту з Юнтором, то можна побачити, що він йде в те саме місце зустрічі. І є ще один факт, який вказує на це знаходження. Він вже є в готиці другої. Як ви догадались, це в другому розділі, коли Дієго доручають місію, щоб він врятував 4 ящика руди. Він йде в те саме таємне сховище, про яке ніхто не знає в готиці. І да, той патч, він править багато багів та додає більше канонічності. Наприклад, ви знали, коли ти підходиш до нового табору через міст, то тебе мали пограбувати бандити. Вони з тебе попросять 10 руди. Якщо ти відмовиш, то вони тебе поб'ють. Іменна зброя. У першій і другій готиці є деякі персонажі, які мають свою іменну зброю. Наприклад, у Арта і Шрама, які є рудними баронами в старому лагеру з першої частини. Якщо ти якимось способом забереш їхню зброю, то вони спочатку будуть просто просити тебе віддати її, але згодом вони будуть атакувати і заберуть її силою. Але якщо ти прийдеш до Гомеза з його зброєю, яка не є іменною, а є простим мечом гнів Інноса, то він спочатку тебе поб'є, а потім пробачить. Ех, добряки колонії. А в другій готиці, наприклад, це арбалет Драгомира. Тебе попросять, щоб ти знайшов його арбалет, який він загубив біля кола сонця. Після того, як ти віддаси йому цей арбалет, то він тобі подякує, і ти отримуєш трішки очків досвіду. Ну, загалом в готиці багато іменної зброї, но це те, яке запам'яталось мені особисто. А ось список всієї такої зброї. Броня, якої немає в Рокфеллера. Є дуже цікава броня сторожів, яку можна побачити на початку гри, коли тебе скидають в воду. Ще її можна взяти в готиці сіквел, але ви не думали, чи можна її отримати в першій частині. І відповідь так, її можна взяти, але, на жаль, тільки на початку гри, і то через Марвін. Як тільки ви заспавнились, не відходячи, прописуємо Марвін і Переміщаємося на те місце, де нас скинули, та забираємо броню у стражника. Тут є ще броня судді. Цікаво, саме те, що її немає навіть в Рокфеллера, у персонажа, в якого є все. Але важливо сказати, що це працює тільки через mod fix, в оригіналі такого немає. Місії з бочкою. В готиці першої можна сховатись в діжку. Наприклад, така діжка є в старому таборі. Чому така механіка є, але вона ніяк не була розвинена та реалізована, не зрозуміло. Але ми знаємо, що багато механік та локацій було вирізано з готики. Можливо, розробники хотіли якось реалізувати цю ідею. Наприклад, місія з крадіжкою вночі. Просто уявіть, безіменному щось сказали вкрасти, але його вирішили підставити, і щоб сховатися від переслідування, герою потрібно сховатися в бочку від стражників, або просто треба було щось підслуховувати. Але, на жаль, це тільки лише мої здогадки. До речі, можна було б зробити відео, що взагалі було вирізано з готики, але це вже інша історія. Сподіваюсь, розробники з Алхімії знають про ці механіки і щось цікаве придумають. Як розробники потролили гравців? В грі є башня туману, вона розташована на сході колонії, і коли ви заходите всередину та спускаєтесь вниз, ви знаходите велику кількість скелетів. І там є скелет-маг, вбивши його, ви забираєте книгу під назвою Хроманін. Там розповідається про мандрівника, який шукає цей матеріал. І тут починається квест. Вам потрібно знайти 6 книг, і саме гірше їх потрібно знайти по порядку. Ось ви помучились, через пару годин знайшли всі книги. Біжите ради назад і думаєте, яка буде нагорода. Тут ви бачите труп людини, в нього буде остання книга, ви берете її, читаєте, і вам дається 1000 очків досвіду. І на цьому все, місія просто завершується. Тобто ніякої цікавої зброї чи щось лорне по сюжету не додається. Можливо, розробники просто не встигали доробити цей квест і рішили так потролити гравців. Записка за стіною орків. В Готиці 2 на деяку частину колонії з'явився чистокіл. Незрозуміло чому, але якщо перелізти за нього, то ви знайдете записку. Текст в ній буде такий. Як бачиш, чутки про орди орків за стіною — це повна брехня. Тут ти більше нічого не знайдеш. Це місце є кінець світу, але я сильний карлик, який нічого не маю до цього світу. Хотів би тобі сказати, ти дуже сильно помилявся, повірив в цю історію, яка є брехнею. Ти не повинен вірити в те, що чуєш. Тримай очі відкритими, підпис «Сильний гном». Не баг, а фіча. У готиці зілля ділиться на два типи. Перший – це ті, що відновлюють здоров'я і ману. І другий – це ті, що додають характеристику, наприклад, сила та мана. Їх знайти в світі готики доволі складно, але є баг, точніше фіча. Коли тебе атакує моб, і в цей момент ти п'єш зілля, то анімація випивання збивається анімацією одержання шкоди. Дали собі 10 сил, наприклад, але водночас ви зілля не згубили, тому що анімація не дійшла до кінця. Працює воно в першій та другій готиці. Но потрібно сказати, я це тестив в Стімі, і воно там не працює. З Юніоном, і навіть якщо використовувати патч 2.6, точніше фікс, воно не працює чомусь. Що поробиш? Змогли пофіксити, але помню, в дитинстві я собі нароблював стільки сили та характеристик за допомогою цього багу. Що було, то було. Примітка від розробників.
В готиці другої Ніч Ворона є таємний лист, який знаходиться на болотах. Якщо ви будете йти, як зараз я покажу вам тут, то зможете, по-перше, підлутати цікаві речі, які допоможуть ігроку вижити в цьому світі. Но якщо ви ще відкріпите камеру Марвін модом, натиснувши F6 і подлетите до дерева вверх, тут буде лист, який перекладається приблизно так. Привіт тебе, я вітаю. Ти знайшов приховану записку. Це ігрова данина поваги всім фанатам по всьому світу. Ми сподіваємось, що вам сподобалась наша гра. Ми б ще хотіли подякувати німецьким співтовариством та іншим фан-сайтам за те, що ви є. І особистий привіт від Саші Дейк Мезга. Я ж казав, присилайте нам відкритки на нашу пошту. Пройти через бар'єр. Я не знаю, для чого вам це робить, тому що за бар'єром нічого цікавого немає, просто порожнеча. Але пройти через бар'єр можна двома способами. Перший — це просто перетворитись на мух і перелетіть його. Бар'єр працює так, що він вбиває все живе, що взаємодіє з землею, але те, що, наприклад, перебуває в повітрі, ніяк не зачіпає. На жаль, перетворитись назад ви не зможете, чого не зрозуміло. Є ще другий спосіб — це перепливсти, як я показую тут. Дві башти. Ви ніколи не помічали, що в готиці першій є дві башти. Перша — це яка стоїть і є знаком старого табору, та в яку в другій готиці вдаряє блискавка. Є ще друга вежа, але вже зруйнована, і лежить на землі, та в ній прихований гаманець Горна, але в самій готиці нічого не було сказано, чому саме друга вежа і по яким причинам була зруйнована. Але відповідь є в коміксі, який виходив за рік до випуску гри. В ньому розповідається, що чотири друга — це Мілтон, Лестер, Горн та Дієго. Ще до приходу Безіменного. Вони хотіли викрасти мішок з рудою одного з баронів, але їх помітив маг вогню Драго та запустив їх магію, але вона потрапила в мішок з рудою, що й викликало вибух та руйнацію вежі. Але тут навіть цікаве інше: невеликий мішок руди зруйнував цілу вежу. А як ми згадуємо, маги води хотіли зруйнувати бар'єр цілою горою магічної руди, то це який би був вибух, він би зробив цілий кратер і не знищив би бар'єр, як казав безіменний Саторусу в другій готиці. Тренування о 5 ранку. Якщо в готиці другій ви підійдете до Вульфгара, який тренує місцеву стражу біля лорда Андре, то він вас похвалить і ви получите халявних 2% до навичків зброї. Рікошет. В готиці є цікава механіка стріл. Якщо ви будете стояти впритик до стіни та стріляти, стріла буде відбиватися від стіни, но саме цікаво, що ця механіка працює і від броні паладина. Під потрібним кутом в теорії можна себе вбити, але я себе так не вбивав. Урізель. Звичайно, в готиці другої немає Урізель, але є повна копія. Це великий рудний клинок, вбивця драконів. Його різниця в вигляді рун і в силі меча, звісно. Його можна просто виковати в Беннета. І ржава машина. В доповненні Ніч Ворона в каньйоні є машина. На жаль, до неї ніяк не дістатися простим способом. Але якщо прописати Марвін Мод, то можна підлетіти, і там буде лист, в якому буде написано, що я завжди хотів зробити гру з машинами. І якщо пригадати, що піран'ї перед виходом готики першої чи другої Вже не пригадаю, робили ще гру чимось схожу на Deus Ex, і там загалом мала бути сучасність, але розробники все-таки вирішили сконцентруватися над розробкою готики. Потім їхній контракт з Deep Silver не давав зробити гру, бо вони мали зробити мінімум 3 Різена, а врешті-решт виходить Elex, де вже є машини. Ну, хотіли, зробили. Що вивчає міксер? У доповненні «Ніч Ворона», якщо взяти і перекласти цей текст за допомогою німецького рунічного алфавіту, то можна отримати приблизно такий текст. І на початку, і наприкінці було світло. Ти, читаючи ці пропозиції, вже знаєш про силу темряві на іншому боці. Будь сумлінним і дотримуйся слів світла, щоб знищити жах із глибин століть. Це був останній 15-й факт на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть свої цікаві факти та пропозиції. До нових зустрічей!